Чи мали ви колись нагоду спостерігати, як велично котить свої хвилі повз Галичгору могутній Дністер, як шумить ковиловими степами Касова гора, як понад старими дібровами кружляє гостроокий орел? Хіба не кликали вас у подорож незбагненні голоси дикої природи? Саме так, первозданним і незмірно багатим зустріне мандрівника наш Галицький національний природний парк. Він розкинувся в унікальній частині Прикарпатського краю, де воєдино зійшлися Передкарпаття і Поділля, ліси і степи, норов гірських рік та рівнинний плес, гостроверхі скелі й неозорі рівнини, відлуння багатовікової історії та культури. Все це чекає на вас, допитливих мандрівників та туристів. Візитівкою Галицького національного туристичного комплексу є еколого-освітній комплекс, який правдиво втілює природоохоронну, екоосвітню та рекреаційну місію установи. Дендропарк, який налічує близько восьми десятків дерев, серед яких тис ягідний, дугласія, араукарія чилійська, секвойодендрон гігантський, каштан їстівний та інші види. Музей «Природа землі Галицької», Галицький національний природний парк в мініатюрі разом з найціннішими його природними комплексами та урочищами. У приміщенні музею представлені лісові та степові екосистеми, водноболотні угіддя міжнародного значення, велика ентомологічна колекція і навіть цілісний бивень доісторичного мамонта. Та найулюбленішою локацією, за чим повертаються у Галицький національний природний парк, знову є центр реабілітації та реінтродукції диких тварин. Це створений для лікування, проведення реабілітації поранених, хворих та ослаблених диких тварин з наступним поверненням їх у дику природу. Тут можна зустріти лелек білих, боривітрів звичайних, сов вухатих, сичів хатніх, вовків, лисиць, єнотовидних собак, оленів шляхетних, ведмедів бурих, бізонів американських. З часу функціонування Центру реабілітації диких тварин вилікувано, реабілітовано і випущено у дику природу сімсот сім особин, п'ятдесят п'ять видів, з яких десять занесених до Червоної книги. Процеси випуску задокументовані відповідними протоколами, фото та відеоматеріалами. Значну частину тварин утримують пожиттєво через каліцтво або високий ризик смертності. Доступні організовані екскурсії, де розповідають про важливість збереження диких тварин та їхнього середовища існування. Галицький національний природний парк – улюблене місце відпочинку та ментального оздоровлення.